Татку, можеш трошечки розказати про Другу світову
Так, звісно, можу. Командире, можна мені на розвідку? Так, можна, але будь обережний та не відкривай вогонь.
Feuer!
Саня, ти теж живий? Так, але я трохи поранений. Я зараз повернуся по гвинтівку. А після цього підемо на базу. Я пішов на базу, візьму звідти боєприпаси.